Ну і тепер, перш ніж розпочнеться показ бойової техніки, ми нагадаємо вам, що цього року механізована колона дещо поповниться. Ми на власні очі зможемо переконатися, що поступово здійснюється модернізація військового устаткування.
Я нагадаю, Василій, що під час офіційного візиту міністра оборони України генерала армії Олександра Кузьмука до Фінляндської Республіки, де побувала також знімальна група УТН, досягнуто попередніх домовленостей щодо модернізації застарілої бойової техніки радянського виробництва.
С-200, С-300, «Точка» та інші.
Отже, своєрідним дебютантом військового параду є танковий батальйон 72-ї механізованої дивізії Північного оперативного командування. Батальйон визнано кращим за підсумками навчань осінь 98. Колону очолює командир дивізії полковник Сергій Безлущенко.
А машиною БТР-80 з бортовим номером 112 керує прапорщик Сергій Біленький, якого нагороджено медаллю за відвагу. 4 липня цього року указом президента України 72-й механізованій дивізії присвоєно почесне найменування «Київська». Під час підготовки до військового параду я також дізналася, що на бойовій машині 202 у танковій колоні буде знаходитись герой Радянського Союзу Юрій Сагайдачний. Його тодішній танк одним із перших форсував Дніпро під Києвом 1943 року.
Поміж учасників сьогоднішнього параду капітан Леонід Богуцький, який очолює механізовану колону на БМП-2. Зараз ви бачите на ваших екранах. Машиною БТР-80 з бортовим номером 112 керує прапорщик Сергій Біленький, якого нагороджено медаллю за відвагу.
До речі, у складі механізованої колони танків є і танки українського виробництва – це Керн і Терен.
За підсумками зимового періоду навчання цього року найкращим визнано артилерійський дивізіон капітана Сергія Вихрестюка, самохідні гаубиці МСТ-С, а також 152-мм гаубиці «Гіацинт», протитанкові керовані ракети «Конкурс», реактивні системи залпового вогню «Град», «Ураган», «Смерч». Це далеко не повний перелік техніки, яка використовується під час тактичних навчань з бойовою стрільбою.
Ну, я так думаю, Василю, що ми побачимо кожний цей різновид техніки, і ти нам поясниш, які технічні можливості цієї зброї, цієї техніки.
Ну, наприклад, самохідна гаубиця МСТ-С, вона важить 42 тонни, калібр гармати 152 мм, я вже назвав, і дальність стрільби до 25 км. Реактивна система залпового вогню «Град» стріляє бойова машина до 21 км і важить 10 тонн, калібр 120 мм. Це для тих, хто вже давно відслужив у війську і цікавиться можливостями нашої військової техніки. Батарея реактивних систем залпового вогню «Ураган» здатна вражати противника уламковими снарядами на відстані до 35 кілометрів, здійснювати дистанційне мінування місцевості, створювати на значній площі вогнища пожеж. Батарея ракетних систем залпового вогню «Смерч», про яких я вже говорив, дальність стрільби до 70 кілометрів. І після сьогоднішнього параду цю техніку буде залучено до тактичних навчань з бойовими пусками ракет.
До речі, Василю, по завершенні навчань «Осінь-98» міністр оборони Олександр Кузьмук дійшов висновку, яким поділився і журналістами. Збройні сили України керовані ефективно. Попри всі труднощі, що переживає армія, маневри повинні здійснюватись. Хоч нам ніхто не загрожує, Збройні сили держави повинні зазнати такого реформування, яке б сприяло поліпшенню ситуації в оборонному відомстві. Хвалити Бога, у нас немає таких гарячих точок, яким є Кавказький регіон.
Тактичні ракети «Точка», оперативно-тактичні ракети Р-300 завершують показ цих різновидів техніки. На черзі, я нагадаю за традицією, що батарея тактичних ракет «Точка», дальність пуску цих ракет до 70 кілометрів. А стартова батарея ракетного комплексу оперативно-тактичних ракет Р-300, дальність пуску до 300 кілометрів. І у вересні 97 року бригада успішно здійснила перший в Україні пуск цих ракет. Зенітний ракетний комплекс С-125 добре зарекомендував себе під час розв'язання локальних конфліктів. Це високоефективна зброя, комплекс здатен знищувати повітряні цілі на відстані до 25 кілометрів зі швидкістю 720 метрів за секунду. Львівський зенітний ракетний знищувати цілі на відстані до 255 кілометрів і на висоті від 300 метрів до 40 кілометрів при швидкостях цілей до 1200 метрів за секунду. Замикає колону військ протиповітряної оборони бойова техніка Київської зенітної ракетної бригади. На її озброєнні могутній зенітний ракетний комплекс С-300 здатний знищувати авіацію противника, крилаті ракети, безпілотні літаючі апарати на малих та гранично малих висотах, а також наземні та надводні цілі. Комплекс С-300 за технічними можливостями випереджає аналогічні типи озброєння провідних країн світу. Ним знищуються повітряні цілі на відстані до 75 км і на висоті до 27 км при швидкостях від 500 до 1200 метрів за секунду, я вже говорив.
Вочевидь, захоплюючим видовищем виявиться своєрідна прем'єрна демонстрація майстерності вертолітників армійської авіації сухопутних військ та льотчиків військово-повітряних сил України. У парадній колонії будуть представлені літальні апарати усіх родів авіації. Їх пілотують досвідчені льотчики, серед них учасники бойових дій, а також міжнародних авіашоу. Скажімо, полковник Олексій Ванєєв на міжнародному авіашоу на авіабазі Фейфорд, Великобританія, у 98-му році став володарем гран-прі за кращий пілотаж на транспортному літаку Ан-72. Перший в історії авіації України командир ескадрильї винищувального полку полковник Іван Черненко 98-го року виконав переліт на винищувачі Су-27 через Атлантичний океан на авіабазу Сеймур Джонс, США.
Ну, щойно, мабуть, і ви відчули через наші мікрофони, над Хрещатиком з'явилися гелікоптери Мі-8 першої бригади армійської авіації. Вони летять зі швидкістю 200 км за годину. Ці вертольоти широко застосовуються для підтримки сухопутних військ на полі бою, для перевезення вантажів та особового складу. Під час бойових дій ці машини показали свою надійність і працездатність. Групу вертольотників очолював начальник штабу бригади армійської авіації, військовий льотчик другого класу підполковник Олег Граб.
У бойовому строю «Клин» до Майдану Незалежності зараз наближається група бойових вертольотів безпосередньої підтримки військ на полі бою Мі-24. Ці машини здатні знищувати живу силу противника.
Зараз щойно пролетіли на бойовому курсі літаки штурмової авіації Су-25. Штурмовики Су-25 розвивають швидкість 600 км за годину. Призначення літака – безпосередня підтримка сухопутних військ на полі бою, поразка рухомих об'єктів, в тому числі броньованих. На Су-25 бронею захищені екіпаж і основні агрегати літака. Це своєрідний летючий танк, так би мовити, оснащений ефективним озброєнням. Групу літаків Су-25 очолював заступник командира полку, військовий льотчик першого класу, підполковник Орест Війтович.
Над Майданом Незалежності п'ятірка літаків-винищувачів Міг-29 гвардійського винищувального Севастопольського ордена Богдана Хмельницького другого ступеня авіаційного полку. Завдання цих літаків – завоювання переваги у повітрі. Ці машини знаходяться в бойових арсеналах багатьох країн. Групу Міг-29 очолює командир винищувального авіаційного полку військовий льотчик першого класу Сергій Герасимчук.
А зараз у небі над Хрещатиком важкі літаки-винищувачі Су-27 Галацького ордена Кутузова третього ступеня авіаційного полку. Винищувачі Су-27 призначені для ураження повітряних цілей будь-якої пори на далеких відстанях. Жодні метеоумови не стають на заваді їм. Групу очолює заступник командира полку, військовий льотчик першого класу, підполковник Леонід Резчиков.
Фронтові бомбардувальники Су-24 бомбардувального авіаційного полку, що базується на аеродромі Старокостянтинів, зараз наближається до Майдану Незалежності. Літак використовується для ураження площадкових та одиночних наземних цілей за будь-яких умов видимості. Групу очолюватиме командир бомбардувального авіаційного полку, військовий льотчик першого класу, полковник Віктор Левков.
До трибун наближається група машин у складі літака-заправника Іл-76 та двох бомбардувальників Су-24, імітуючи заправку в повітрі. У такий спосіб літак Іл-76 може віддати 60 тонн авіаційного пального екіпажам бомбардувальної та важкої бомбардувальної авіації, що значно збільшує радіус бойових дій. Літак-заправник пілотує заступник командира авіаційного полку, військовий льотчик першого класу, підполковник Іван Загородній. Зараз ви маєте можливість побачити якраз цю групу літаків. Я ще додам, що Су-24 пілотують військовий льотчик першого класу підполковник Сергій Близнюк та військовий льотчик другого класу Віктор Катунов.
Святкову колону замикає добре відома пілотажна група військово-повітряних сил України «Українські соколи» у складі 6 літаків Міг-29. Українські соколи виступали в Києві, Феодосії, Кременчуці, а також на міжнародному авіашоу у Великобританії. Зараз групу літаків очолює начальник льотно-випробного комплексу, військовий льотчик першого класу, полковник Володимир Росошанський. Мені здається, дійсно не можна стримати емоції, коли бачиш таке видовище захоплююче.
Завершили показ військової техніки, військової бойової техніки. Пролетіли над Хрещатиком бойові літаки. І зараз традиційно парад завершать військові музиканти. Попереду начальник оркестру почесної варти Збройних сил України полковник Іван Москаленко, а очолює зведений оркестр начальник військово-оркестрової служби, головний військовий диригент Збройних сил України підполковник Володимир Деркач. Поміж військових музикантів лауреати та дипломанти престижних міжнародних конкурсів.
Прикордонних військ, Національної гвардії України, внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Ми переконані в тому, що моральний дух особового складу, його відданість своєму народові, професійний вишкіл, організованість та дисциплінованість, технічна готовність зброї забезпечать незалежність, суверенітет та територіальну цілісність
Неважко уявити, Василю, якими враженнями сьогодні збагатився дворічний Богданчик, син Оксани Марченко.
Ну, я сподіваюся, ми зараз зможемо в цьому переконатися, запитавши його.